Потрібні закони, е, зміни до мобілізації. Але коли ми бачимо дуже багато прикрих випадків, коли командири дозволяють собі неприйнятні речі, ну тобто ми теж знаємо, що це теж є проблема. Тому люди мають перше розуміти, що той, хто іде воювати, що він в державі вдячності, що про нього потурбуються, про його родину, що ми будуємо державу вдячності, виплати. Це раз. Друге, ми маємо розуміти, що буде зброя і виробництво дронів. Чому аж більше тижня зайняло з'ясування, а де ці двадцять шість тисяч дронів, які в Авдіївку їхали із затягуванням процесів? Ну, мені здається, що люди, ті, які там з мобілізацією мають певний страх, це відповідь на те, що має бути комунікація на рівні першої особи держави, має бути гра національної збірної, коли має бути президент Залужний і міністр оборони, вони мають виходити і пояснювати, як відбуватиметься демобілізація тих, хто вже відпрацював і яка ротація, який має бути рекрутинг нових і під які завдання.